Вітаю, друзі! Вибори у 2019 році проходили під слоганом «Кінець епохи бідності». Але потім трохи все змінилося. Замість кінця епохи бідності для когось почався період епохи виживання, а для когось дійсно початок епохи персонального збагачення. Саме про них я зараз і розповім, про цих людей, які змогли довести, що кінець епохи бідності для країни вже наступив. Поясню, про що я зараз. Ну, по-перше, в країні війна. Якщо чиновники про це забули, то вони повинні все ж таки вийти на вулицю і почитати новини, і побачити, що війна не зникла. Але чиновники цього, мабуть, не помічають. Після того, як всі зрозуміли, що нам потрібне бомбосховища, і їх потрібно привести до ладу, почалось щось неймовірне. Чиновники всіх рівнів районних, державних і міських адміністрацій почали цим займатися, якщо в них були й бюджети. А от далі почалось найцікавіше. В Києві, наприклад, була зроблена комісія для перевірки, куди ж витрачають гроші представники районних державних адміністрацій, а саме ті, хто закупають все, що необхідне, як вони ремонтують ці бомбосховища, як вони витрачають гроші, на що витрачають гроші. Київрада за це проголосувала. До речі, партія «Слуг народу» не дала жодного голосу за цю комісію. Я був здивований. Ну як так? Слуги народу не хочуть прислуговувати народу. Ну, що нам не цікаво, куди витрачають наші гроші, гроші платників податків? Цікаво. Але слуги народу вважають, що народ не повинен це знати. Все одне Київрада проголосувала за це. І далі ми побачили найцікавіше. Перше дослідження комісії показали, гроші вміло витрачають. На що саме? Ну, дивіться, наприклад, на сковородку многофункціональну з вартістю в 720 тисяч. Так, таких сковородок закупили дві. Дніпровська районна адміністрація купила дві сковороди. До речі, на одному сайті її можна купити значно дешевше, за 647 тисяч. Але це не той випадок, коли треба економити, вирішили чиновники районної державної адміністрації Дніпровського району. Ну, дійсно, а навіщо це робити, коли потрібно забезпечувати двома електросковородками бомбосховища? Ми ж розуміємо, коли люди заходять в бомбосховище, найнеобхідніше повинно бути там. І це, вважали ми, саме електросковородки. Дякуємо, дякуємо голові РДА, який, вибачте, тимчасово виконуючому голові РДА, який так вміло та обережно використовує наші з вами гроші.
Єдине, що хочу запитати, ну, от заходимо ми, стають сковородки, але якось сумно, не вистачають якогось екшена. І тоді представники РДА знайшли нову цікаву історію. Вони вирішили, що це замало, тому вирішили закупити барабани. Ні, я зараз не жартую. Саме представники Дніпровської райдержадміністрації вирішили закупити більше ніж 300 барабанів для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряної тривоги. Всього на 891 тисячу 174 гривні. Ну, ще раз, я не жартую, щоб ви це зрозуміли. От, будь ласочка, вам перше, на Прозоро це можна побачити, і це дійсно так. І от вам музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей в укриттях під час повітряної тривоги. Ми всі розуміємо, коли дитина заходить в бомбосховище, найголовніше для неї, щоб був барабан. Ну, без барабана ніяк, взагалі. Оці барабани, тут скворчить електросковорода, тут голова РДА розповідає, як все супер, як все гаразд. Ну і найцікавіше, що ця історія має продовження. До речі, ці ж барабани у переможця ФОП Патрікей Роман Олексійович різні управління освіти трьох районів міста Києва купували ще з кінця 2020 року. Ну, як влада змінилася і закінчилась епоха бідності, Києву потрібні стали барабани. Ще раз, загальна сума, витрачена на барабани, 4,6 мільйони гривень. Я вибачаюсь, у нас що, якась барабанна орда працює в Києві? Що відбувається? Які барабани? Що це за схема взагалі з барабанами? Куди поділись флейти, контрабаси? Ну, давайте скрипочки. Де скрипочки? Хоча да, декому барабани легше сприйняти, ніж скрипочку. Мабуть, на тому, що на них проще, легше і не так складно проводити якісь там теми. Бо я так уявляю, барабанний бій, заносять сковороду, але цього, мабуть, замало. Ну, дійсно замало. А чому так мало? Давайте ще пілони поставимо для стриптизерш. Давайте поставимо ще діджейські пульти. Давайте зробимо ще нормальний кальянний бар. Давайте ще щось робити. Ну чому зупинилася РДА на цих питаннях? От не можу зрозуміти. Більше того, не розумію ще одного. А у нас взагалі з глуздом хтось товаришує, ми можемо розповідати все, що завгодно. Ми можемо казати про те, що є проблеми з вибором, треба це, не треба. Але треба розуміти головне.
В країні так багато грошей. Якщо їх витрачають на барабани в такій сумі, то щось з цими барабанами не те. Бо щось я не бачив отряди барабанщиків, які крокують Києвом і заспокоюють нас під час повітряної тривоги. А де барабани? Де це все заспокійливо? Хоча я вважаю, що зараз чиновники повинні забрати собі ці барабани і компенсувати бюджету ці гроші. І головне в цій історії, що історія не нова. Вона триває з 20-го року. Але щось я не бачив, щоб ДБР, НАБУ або Бюро економічної безпеки заявили, ми будемо розбиратися з цим питанням. Я здивувався і подумав, ну а чому? Що сталося? А потім побачив, що Павло Бабій був ще 25 квітня нагороджений президентом України особистою відзнакою за оборону України. Наоборонявся так, що барабани став закупати. Овощерізки, електроплити, електросковороди. Я хочу запитати, це він так наобороняв оборун наш? До речі, бачу, що непогано обороняє. Але треба ж все ж таки займатися бомбосховищами, захистом, а не пилити бюджет. І я хочу почути від наших правоохоронних органів, щоб вони розібралися, куди витрачаються гроші, наші з вами гроші, платників податків, в той час, коли в нас війна, не вистачає грошей, Україна фактично живе за рахунок донорів. Найцікавіше в цій історії ще одне. І це стало відомо зараз, що для того, щоб проведений був тендер, завжди повинно два бути учасника, щоб він був не скасований. Конкуренція. Були номінальні другі учасники. Це, наприклад, є таке поняття фіктивний учасник тендеру. Він нічого не має, не приймає участь, він взагалі номінал. Але він повинен прийняти участь. Так от, такими фіктивними були ТОВ ТЗОВ «Волинь-Холод», ТЗОВ «Львівська маслосирбаза», але головне ще одне. Був третій учасник. І майже завжди це естонська компанія. Але це був фактичний підлог документів. Брали з відкритих джерел документи і підставляли. Я сьогодні звернувся до своїх друзів в Естонії, які працюють в правоохоронних органах з проханням розібратися в цьому питанні. Ну, якщо в Україні ніхто не хоче розбиратися, а в Естонії готові, то це багато про що говорить. Мені дуже цікаво, як будуть пояснювати в Україні, як так сталося, що естонська фірма приймала участь і нічого про це не знала в самій Естонії. А я готовий забитися на парі, на будь-за що, що естонці про це нічого не знали.
Цікава історія. Я вважав, що це такий треш, який вже переплюнути не можна. Але з'ясувалося, що не все так погано в Києві. Так, дійсно, Київ дає фактично драйв і показує вектор, що треба робити. Ну, по 720 тисяч купувати електросковороди, барабани. Але те, що зробили в Запоріжжі, це переплюнуло навіть це. Покажу вам. Як ви вважаєте, що це таке? Це незламний хаб. Ви бачите, як він виглядає? Це потужне місце. Ви бачите, який неон? Так, це саме незламний хаб. Незламний хаб, в якому знаходиться бомбосховище. От воно. І воно того варто. Щоб ви зрозуміли, в Запоріжжі взагалі 1459 укриттів непридатні для перебування під час ракетних атак. А це більше, ніж 50 від наявних. І зрозуміло, що запорозькій міській владі потрібно було ще навесні 22-го року привести всіх до ладу. Не зробили. Не зробили. Більше того, те, що вони зараз зробили, це зроблено в комунальному закладі «Орбіта», на території якого замість фонтану по документах знаходиться ресторан «Ліхо». І там відкрили це бомбосховище «Незламний хаб». Ви розумієте, що відбувається? Ви розумієте, що фактично за ваші з нами гроші, за наші з вами гроші, хтось оборудував цю територію для того, щоб подумати, ну, бомбосховище буде, не буде, війна закінчиться, а приміщення для ресторану там непогано вже зроблено, можна сидіти, такий лофт. Про що все це говорить? Тільки про одне, що, на жаль, на жаль, на жаль, в Україні і далі крадуть, коли треба захищати. І поки одні люди фактично кладуть своє життя та здоров'я на захист країни, то інші, ми це бачимо, витрачають гроші платників податків, наші з вами, явно не так, як потрібно. Я дуже хочу, щоб НАБУ, САП, щоб НАЗК зайнялися цим питанням, щоб цим питанням зайнявся БЕП та ДБР, і щоб це зупинилося. Тому що це щось незрозуміле. Це якась вакханалія під час війни. А ці люди, ну я розумію, що якщо його нагородив президент, їм не дуже хочуть займатися. Але може він не дуже хоче покупати ці барабани? Я вважаю, що це повинно змінитися. І от коли це зміниться, країна подорослішає. Країна зміниться. Країна стане кращою. Якщо люди перестануть дуркувати, витрачати гроші на що завгодно, а не те, що треба. І якщо вони будуть робити інакше, то це будуть карати. Дякую за увагу.